Найважливіше і найскладніше – це людські проблеми. Військові проблеми з обладнанням, з ворогом, вони зрозумілі і якби тут є однозначне рішення. Щось ремонтується, щось купується, щось заміняється. А от людські проблеми, коли у людини сім'я, коли у людини хвороби і таке інше, оце найскладніше, тому що тут від них немає однозначного рішення. Тут треба підходити до кожного індивідуально. Для цього треба час і ресурс. Треба вислухати людину, треба зрозуміти, що не так пішло, не так працює. Мої підлеглі приходять до мене, а не до своїх командирів, тому що є там певний рівень довіри і спілкування. Так само і командири. От ці людські проблеми, житейські, скажімо так, проблеми особистості, вони найважчі.